Опа. Новорічною порою поговоримо з тобою і поговоримо саме через ваші коментарі. Отже, бачу цю тьотю, ставлю лайк. За лайк дякую, за тьотю получиш по дупці. Ні разу. Не можна так писати. Ножки циркулем. А знаєте чого? Це щоб в будь-який момент ж хап, зловити і все. Звісно. А чого б ні, чого не циркулем? Кицюнька, ти в отношениях? У мене тепер зараз уточнення. Напишіть, будь ласка, у відносинах чи у стосунках? Це, до речі, має дуже велике значення, щоб я знала, що вам відповідати. Адже я хочу вам надавати достовірну інформацію, особливо про отношения. Яка неймовірна жінка, я б сказала, фантастична ще, не тільки неймовірна, але явно не жінка, а дівчина. Ах, це у вас приваблива реклама чи зваблива? Я б сказала, що привабливо зваблива. Отака. Роботи не початий край. Та роботи хоч гать гати не перегатиш. Пихи модель. Ні, не модель, а акторка. Явно не модель. Модель — це та, яка прийшла, сіла, стала і мовчить. А мені, бачите, що рот не закривається, так що явно не модель. Ауф, какая молодець. Ауф, дякую. Так, как телефон рекламирует, а свои глаза нижние. А чо нижні? Чо не верхні? Чо не середні? Чо саме нижні? Я вирішила, що я буду середні рекламувати. Чого ні? Верхні вже рекламовані, до нижніх ще далеко, ще до нижніх. Матильда видна! Слухайте, якщо вже би було тут моя Матильда видна, то ви б подумали, що друге сонце засвітилось на небі. Так що ще не було нічого видно. Яка буде знижка на ній? На ній, яку напишуть на ній, така й буде знижка. Растерялся я, куда смотреть. Кицюнька, как тебя звать? Павліна, добрий день! Пора вже давно знати. Ножки просто супер. Ой, тут оди моїм ногам. Дякую, дякую. Ніх собі віп-клас. Да, тут тільки такі, адже це iHunt. Тут іншого немає, тут тільки віп-клас. Дівка шарить як треба. Дивіться, не дівка, дівчина, давайте будемо правильно, культурно все-таки із'яснятися. Але то, що шарю, шарю. Да, от життя навчило шарити. Ноги робочі, звісно, робочі. Циркулем тут стою скільки часу, звісно, робочі. Стидоба, ай-яй-яй, написав мені користувач з ніком Лисий. А яка ж стидоба такий нік писати? Ай-яй-яй, лисий, лисий. И какой же у тебя список, малыш? Поделись секретом. Славік, я поділюся списком наступного разу для того, щоб ви писали ще більше і ще кращі коментарі. Ні, ну ви, в принципі, молодці, але можете краще, я вас знаю. Па-па, дякую.